За двадцать три года независимости общее собрание граждан.
Адміністрації має їздити до райдержадміністрації, до міст, аби дійсно відвідувати, розбиратися, що коїться в районах. На жаль, але минулий представник цього практично не робив. Ми бачимо України. Отже, ми зібралися громадськістю в Києві, яка займається Донецькою областю, також запропонували громадськості Донецькій і разом зібрали певні пункти вимоги до нового голови Донецької військово-цивільної адміністрації. Підтримали звернення приблизно вже двадцять п'ять громадських організацій Донецької області, від Маріуполя до Артемівська. Звернення, воно, на, воно направляється не тільки до нового голови Донецької адміністрації, але і до президента України, до Кабінету, Кабінету міністрів України, оскільки ми вважаємо, що всі ці структури несуть відповідальність за те, що робиться в регіоні.
Чому в своєму зверненні ми наголошуємо на конкурсних процедурах, на прозорості, відкритості влади, тому що на прикладі нашого міста Слов'янська нам хотіли поставити незаконним шляхом заступника міського голови Сікірожа Ярослава Васильовича. Громадськість міста звернула на це увагу і, слава Богу, дякувати Богові, у нас цю людину прибрали. Ну, поки що чекаємо, коли все ж таки влада погодиться на конкурсну процедуру, і сподіваємося, що цю, це місце займе гідна людина.
И чтобы не было так, что вы предлагаете, мы вас поддержим, а чтобы общественность была на первом месте. И Конституция, чтобы выполнялась в данном случае, я под- я поддерживаю. У нас единственный источник власти – это народ. Вот я, пользуясь случаем, запро- запрошую його. І нехай він до Дня Конституції, нехай приїде до нас у Дружківку і зустрінеться з нами. Не з тою громадськістю, яка збирається виключно мером, де нас не допускають до цієї громадськості, а з цією громадськістю, яка зараз ось тут е, з- з нами, з нами присутня.
Точно так же у нас в Краматорске.
Давайте створимо мобільну, добру, ефективну громадську раду, яка буде займатися цими процесами. Давайте підтримуємо голову військово-цивільної адміністрації в його намаганні дійсно продовжити роботу і повернути увесь Донбас в Україну.
Тому ми з чого можемо перше почати? Це, по-перше, найближчим часом зібрати громадськість тут, в місті Краматорську, і ми будемо про це якось організовувати, пояснювати нарешті з паном новим головою. Найближчим часом, а це не, не два, не три тижні, це найближчі десять днів, аби, ну хоч би два тижні, аби зібрався він з громадськістю. І не так, як на подіумі сидить е, губернатор і всі інші, це не має бути якесь нормальне спілкування. Раз, а друге, щоб об'єктивно почалися процеси відвідування районів і міст, аби люди почали з ним спілкуватися.
Всеми возможными способами, точно так, как оповещение на